Юні танцівники озеленили школу. Вікторія Рибак – учениця шостого класу. Крім навчання, дівчинка займається ще й у танцювальному ансамблі «Спалах». Як каже танцюристка, нещодавно вона разом із колективом їздила на змагання до Вінниці, де отримала гран-прі. Тож додому привезли не лише дипломи, але й незвичайні подарунки. Юним спортсменам вручили саджанці дерев, котрі вони вирішили висадити прямо на подвір'ї школи, у якій і займаються танцями.
Я перший раз саджу дерева, мені подобається. Ми танцювали там багато танців. Е, відбувалось воно ну, не дуже так довго. Е, ну, нам так сподобалося всім.
Як каже Олексій Коневега, культорганізатор ансамблю «Спалах», нині у танцювальному гуртку займаються близько ста п'ятдесяти дітей різного віку. Крім того, вони часто беруть участь у змаганнях та нерідко займають призові місця.
І у подарунок нам дали ось ці чудові саджанці, щоб ми завжди пам'ятали про цей гарний фестиваль. Ансамбль «Спалах» заснований при ен ве ка номер чотири. Як ми являємося цим колективом при цій школі, ми тут і вирішили посадити.
Керівництво навчального закладу також задоволене такою ініціативою танцюристів. Крім того, школа має екологічне спрямування, тож подібні акції організовують тут часто.
Посадка саджанців дерев дає можливість замінити старіючі породи, а також відновити те різноманіття, яке потрібно для навчального закладу, для його паркової зони. Ансамбль «Спалах» працює саме на базі нашого навчального закладу, то хочу зазначити, що так як і заклад підтримує всі дії культурно-мистецького спрямування хореографічного ансамблю «Спалах», так і «Спалах» підтримує екологічну діяльність нашого навчального закладу.